Вітаю всіх, хто разом зі мною, Ольгою Дудар, істориком, продовжує досліджувати перебіг національно-визвольної війни. І сьогодні ми поговоримо про те, як, коли і чому було укладено українсько-московський міждержавний договір. Питання, чому Хмельницький звернувся до Московії і чи передбачав він усі наслідки своїх дій, хвилювало істориків різних епох та різних поглядів. Проте на той час дії гетьмана були логічними. Московське царство набирало могутності. Контакти з ним налагодив ще Дмитро Байда-Вишневецький. Дехто з дослідників стверджує, що у шістнадцятому столітті за царським розпорядженням з Московії на Січ постачали порох, зброю та харчові припаси. Плідною була співпраця з донськими козаками. Зокрема, у тисяча шістсот тридцять сьомому році відбувся знаменитий спільний похід на турецьку фортецю Азов, нині Ростовська область Росії. Уперше Богдан Хмельницький звернувся до московського царя у тисяча шістсот сорок восьмому році з тактичною метою стримати Олексія Михайловича, портрет царя ви бачите на екрані, від конфлікту з татарами, союзниками гетьмана. Також гетьман прагнув заохотити царя напасти на Річ Посполиту, що змусило б польське військо битися на два фронти. До того ж, у царя з'являвся шанс відвоювати назад території, які Московія втратила у Смоленській війні тисяча шістсот тридцять третього — тисяча шістсот тридцять четвертого років. Але Олексій Михайлович тривалий час пропонував бути лише посередником між Річчю Посполитою та військом Запорозьким. Дослідниця Наталя Яковенко розмірковує, що певний вплив на позицію гетьмана могло здійснити ще й вище православне духовенство, яке брало участь у посольствах. Церковні ієрархи гостро засуджували союз козаків з татарами й турками, схиляли старшину до спілки з володарем-одновірцем задля спільної боротьби за православну віру. А що могло змусити московського царя змінити позицію невтручання у справи України? Безумовно, послаблення Речі Посполитої. Окрім того, пригадуємо матеріал попереднього уроку. Активізувалися представники Османської імперії, тож не можна було зволікати. У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят третього року Московський земський собор вирішив гетьмана Богдана Хмельницького і все військо запорозьке з містами і землями прийняти і розпочати війну проти короля Яна Другого Казимира.
До Гетьманщини попрямувало велике посольство на чолі з боярином Василем Бутурліним. Зустріч і переговори, вручення царської грамоти і клейнодів мали пройти в Переяславі. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року на майдані Переяслава відбулась військова рада. На екрані картина Олексія Ківшенка. Художник зобразив загальну раду, що відбулась у січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. За підрахунками Михайла Грушевського, на Переяславській соборній площі зібралося близько двохсот представників старшини та козацтва, зокрема і дванадцять полковників. Рада винесла ухвалу про укладення договору з Московським царством. Після зачитання царської грамоти старшина й посли пішли до Успенського собору, де мали скласти присягу цареві Олексію. У церкві Богдан Хмельницький вимагав, щоб московські посли першими присягли від імені царя захищати гетьманську державу від поляків і шанувати козацькі права і привілеї. Свою вимогу гетьман мотивував європейською традицією, згідно з якою присягу складали обидві сторони. Однак Бутурлін категорично відмовився присягати від імені царя, мовляв, царське слово раз дане не міняється. Урешті Богдан Хмельницький після наради зі старшиною та послами вирішив скласти присягу. Після закінчення переговорів Бутурлін та інші учасники московського посольства роз'їхались по полках для прийняття присяги. Протягом січня-лютого тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року на території сімнадцяти полків присягнули понад сто двадцять тисяч жителів Гетьманщини, зокрема шістдесят чотири тисячі козаків. Від присяги відмовились вище духовенство, посилаючись на те, що не було дозволу Константинопольського патріарха, та Уманський, Брацлавський, Полтавський і Кропив'янські полки. За деякими даними, до травня зволікала з присягою і Запорозька Січ. Міщани Переяслава, Києва та Чорнобиля склали присягу лише під тиском козаків. Проте цей опір, на думку Наталії Яковенко, був несуттєвим, бо люди, виснажені війною, сприймали договір з Московією як порятунок від воєнних злигоднів, хоча насправді наближалась війна масштабніша, заради якої, власне, і уклали Переяславську угоду. Умови договору. Українсько-московський договір тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року – це пакет документів від кожного з тогочасних станів. Окремі угоди від духовенства, міщанства і козаків. Лише міщани загалом порозумілися з московським урядом. Козацтво разом з українською православною шляхтою частково, а православні ієрархи відмовилися від вимог Москви. Козацька угода складалася з двадцяти трьох статей від імені гетьмана і війська Запорозького. Згідно з березневими статтями, так називають узгоджені сімнадцять статей, гетьмана і старшину козаки мали обирати на раді.
Українська адміністрація та суд лишалися самостійними і не підпорядковувалися Москві. Збирання податків було обов'язком українського військового скарбу. Кількість козацького війська становила шістдесят тисяч осіб. Козацька держава погоджувалася виплачувати грошовий податок та не підтримувати самостійних дипломатичних відносин з Річчю Посполитою та Османською імперією. У разі дотримання договору обома сторонами його умови були взаємовигідними. Водночас ці домовленості чимало дослідників вважає незавершеними, недосконалими, такими, що діяли нетривалий час – кілька років. Незабаром, через недотримання умов договору московською стороною, березневі статті тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року фактично втратили чинність. Серед істориків ще й досі не вщухають дискусії з приводу визначення історико-юридичної суті договору між гетьманом і царем. Дослідження ускладнюються тим, що автентичний, підписаний сторонами документ не зберігся, до нас дійшли лише його копії. Найпоширенішими можна вважати кілька підходів. Встановлення протекторату. Протекторат – форма залежності, за якою одна держава, протектор, перебирає здійснення зовнішніх відносин іншої держави, протегованої, здійснює захист її території та ставить під свій контроль її внутрішні справи. Персональна унія. Незалежні держави, що мають власні уряди, визнають владу одного монарха. Васальна залежність України від Росії. Автономія України в складі Росії. Возз'єднання українського та російського народів. Військовий союз між Україною та Росією. Кожна зі сторін бачила в ньому ефективний засіб для реалізації власних планів. Москва – розширити свій вплив і з часом ліквідувати українську окремішність. Чигирин прагнув, використовуючи Московію як важіль, нарешті вирвати українські землі зі складу Речі Посполитої та розбудувати власну незалежну державу. Укладення Переяславсько-Московського договору кардинально змінило геополітичну ситуацію в регіоні. Але детальніше про це на наступному уроці. Дякую вам за увагу! З вами була Ольга Дудар і це урок історії України, восьмий клас.